З нами на зв'язку директорка благодійного фонду «Razom для України». Зараз триває у Вашингтоні третій щорічний український саміт дій. Слава Україні, пані Курилець, вітаємо вас.
Героям слава! Як тут кажуть, з полів Вашингтонщини.
Так. Ну і, власне, хотіли би, щоб, знаєте, ми як інформаційні бджоли хотіли би зібрати основний нектар з ваших полів. Отже, розуміємо, що є трампісти, які намагалися, так би мовити, зіпсувати свято на нашій вулиці. Розуміємо, що президент Сполучених Штатів немов би ухвалив надзвичайно важливі рішення, але вони мають перейти ще через Конгрес і не лише. І розуміємо, що треба боротися не проти Трампа, а треба боротися за голоси тих чи інших конгресменів, так? І розуміємо, що вони дуже часто дуже прив'язані до своїх власних політичних аудиторій в тих чи інших окремих штатах. Тож дякуємо вам, дякуємо благодійному фонду «Razom для України» за те, що ви працюєте з американською аудиторією. Ну, просили б вас розповісти про третій щорічний український саміт дій у Вашингтоні.
Та, звичайно, це колосальна робота, яка провадиться адвокаційною програмою нашого фонду. Вони базуються в Штатах і є учасниками Американської коаліції для України. Ця коаліція об'єднує в собі понад 97 організацій, і це не тільки українські організації, це організації з Сирії, Грузії, Польщі і багатьох інших країн. Але у них усіх одна мета – це об'єднатися проти диктаторів, проти тиранії і адвокувати інтереси України. Пробачте, якщо пропав зв'язок. А сьогодні тут цей саміт триває 3 дні, і в ньому прийняло участь понад 500 учасників, які представляють 36 штатів Америки. Це колосальні результати, і ми бачимо, як воно діє. Чим займається саме адвокаційний напрям нашого фонду? Це government relationship, це лобіювання, це постійні зустрічі з конгресменами, прямі. Це ми розпитуємо, що їх стримує в підтримці України, чи можемо ми якось допомогти, надати якусь інформацію, експертизу. Це community engagement. Багато людей, які мають громадянство штатів, мають право голосу. І це прекрасний приклад демократії в дії, коли вони можуть впливати на ті рішення, які приймають їхні представники в Конгресі. А ми допомагаємо їм об'єднатися, ми їх шукаємо і ми допомагаємо налагодити цю комунікацію, надаючи платформи для цих голосів. І, звичайно, це media relationship, це ми працюємо з різноманітними медіа в поширенні інформації про Україну, про адвокацію, яка здійснюється Це надзвичайно важлива і колосальна робота.
Пані Евеліно, Та, власне, хотілося б дещо підкреслити, що не лише, напевно, поширення інформації, але й протидія дезінформації, ворожим вкидам.
Зокрема, вчора. Безумовно.
Це окремий вид викликів, які ви зараз змушені долати, тому що, ну, умовно кажучи, я собі можу тільки уявити, як важко лобістам України достукатися до ума там середньостатистичного американця, який бачить все це виключно з-за океану і може, ну, скажімо так, лише приблизно розуміти, що відбувається, можливо, не маючи історичного беку взагалі, розуміння, які претензії до нас висуває Російська Федерація, до нашого існування як такого. А як не лише із пропозицією, але і з подоланням ворожих пропозицій, в тому числі інформаційних?
Ну, насправді це робота двоетапна. Перше, це ми з вами, ті, хто знаходиться. Я живу в Україні, я продовжую там жити і працювати. Це таке невелике відрядження в Сполучені Штати. І ми з вами повинні робити все можливе і неможливе, аби подолати корупцію, аби боротися з нею і аби надавати інформацію про ті інструменти, які в нас є, які працюють, які створені незалежними інституціями. І НАБУ, САП – це прекрасний приклад того, як Україна бореться. Є велика кількість NGO, які висвітлюють цю інформацію, аналізують її, борються з нею, розробляють і допомагають з різноманітними інструментами, як це можна покращити. І другий етап – це, безумовно, поширювати інформацію про те, як це працює, як Україна вже бореться. І насправді я не можу сказати, що є багато тих, хто не підтримує Україну. Основне, з чим вони стикаються, це з браком інформації про те, як Україна забезпечує надання кінцевому отримувачу тієї допомоги, яка надалася Україні. І ми про це обов'язково розповідаємо, і це допомагає дуже. Ми висвітлюємо інформацію про ті інструменти, які я сказала до цього, і це теж дуже допомагає. Велика кількість людей, які представлені в Конгресі, вони не відносяться до України негативно. І якраз оця адвокаційна робота допомагає пролобіювати ці інтереси, допомагає дати їм відповіді на ті питання, які їм бракує інформації. І це дуже допомагає, стимулює їх бути більш активними в їхній підтримці України.
Шановна пані Евеліно, от власне хотіли би вас розпитати про шлях до сердець тих чи інших, я не знаю, консервативно-ізоляціоністськи налаштованих конгресменів, які не проти України, які би в разі чогось навіть могли би підтримати Україну, але їх треба переконати, так? А переконання конгресмена справа непроста. І ми розуміємо, що є, не знаю, Телеканали, які можуть якось там в той чи інший спосіб тиснути на них, так, чи є американська преса, чи американська опінія публічна. Так, з другого боку, розуміємо, що треба все одно працювати з кожною людською особою, так, яка засідає в Конгресі. Отже, що ми робимо, що ми не доробляємо і на чому нам би треба було би зосереджувати наші зусилля?
Ну, перш за все, це не повинна бути робота там два рази в рік тільки на екшн-самітах чи на інших форумах, які проводяться на підтримку України. Насправді це робота щоденна. Ці зустрічі проводяться щоденно і робота триває безперервно. І ми надзвичайно вдячні коаліції, що дійсно воно відбувається, і це надзвичайно цінно і важливо. Друге, ну, як приклад, вчора я була учасником делегації від штату Техас, і ми мали зустрічі з Вен Даян і з конгресменом Догетом, з офісом конгресмена Догета. Це було надзвичайно теплі, приємні, але й конструктивні зустрічі. Ми надали інформацію, ми дали відповіді на ті питання, які нам задавалися. Я безпосередньо привезла фотографії зі своїх поїздок Сходом та півднем України. Я розповідала про те, як це відбувається в Україні. Я розповідала про те, мене запитали, як справи в благодійному секторі України, тому що фонд «Razom» займається і гуманітарною допомогою. Це проекти Heroes, Health, Relief. Я говорила, що насправді в нас є контроль на всіх етапах. Я розповіла про аудит в Україні, консолідований аудит в Штатах. Я розповіла про те, що зараз плануються зміни в нормативних документах, які регулюють облік і відображення шляху гуманітарного вантажу в Україні. Тобто ми готові і відкриті діяти, і ми готові і відкриті робити все необхідне, щоб показати, що цей процес є відкритим, і ми готові показати повністю його шлях. І це дуже ефективно і дуже добре. І ми повинні розуміти, що насправді, окрім тих людей, які лобіюють інтереси України, туди заходять люди з різних країн, з різними питаннями. І надзвичайно важливо зберегти цю комунікацію довготривало, аби ці представники знали, що вони в будь-який момент можуть звернутися до нас за експертизою, з питаннями, і ми надамо ці відповіді.
Скажіть, будь ласка, пані Евеліно, якщо ми говоримо про американських політиків, то з одного боку вони керуються здоровим глуздом, інформацією, яку в тому числі надаєте ви, розумінням того, як влаштований світ і які в ньому є сучасні загрози. З іншого боку, все-таки кожен із політиків керується інтересами і баченнями і бажаннями тих, хто за нього голосує. І нам би безумовно хотілося б, щоб середньостатистичний американець, знову підкреслю, розумів, бачив, і все у нього в голові складалося із причинно-наслідковими зв'язками і так далі. Але якщо говорити не лише про площину і про те поле, з яким працюєте ви, але і про загалом американське суспільство, які настрої от тут глибинно?
Арканзас і Техас, так, в своїх містечках, що говорять, чи вони розуміють насправді, що витворяє Росія на нашій землі?
Так.
Ну, насправді підтримка не обліковується штатами, а обліковується округами. І насправді один округ штату може підтримувати, інший ні. І так, ви правильно сказали, що є мотиватором того чи іншого конгресмена підтримувати Україну. Це саме його виборець. І я сказала до цього, що тут є 500 учасників цього Ukrainian Action Summit. Це люди, які мають право голосу в Штатах. І це далеко не завжди є люди, які мають якийсь зв'язок з Україною. Це пересічні громадяни Сполучених Штатів Америки, які розуміють, що всередині те, як їх виховували, те, як ті принципи, які живуть в них, переконання, які живуть в них, не дозволяють їм просто проходити мимо тих жахіть, які відбуваються в Україні. Вони розуміють, що Сполучені Штати Америки тут всюди, де би ви не гуляли, fight for freedom, stand for freedom, для них надзвичайно важливо, і в них в їхньому ДНК прошита любов до свободи і боротьба за свободу, так само, як і в українців. І це те, що нас об'єднує з пересічними американцями. Я тут провела, я кожного разу, коли приїжджаю в Штати, у мене, напевно, я не можу згадати випадку, коли була якась агресія до мене чи негатив. І я щаслива тому, що більше там хтось помітив прапор на сумці, хтось помітив якийсь бейдж. Люди підходять і говорять слова підтримки. Але тут важливіше не просто розуміти, що вони підтримують, це надзвичайно важливо, але і стимулювати діяти. Не завжди вони знають, як це робити, тому потрібно їх навчити, показати як, дати інструменти і дати платформу це зробити.
Погоджуємось, погоджуємось, пані Евеліно. Дуже вам дякуємо ще раз за вашу роботу і, звісно, за участь в ефірі телеканалу «Еспресо». З нами на зв'язку була Евеліна Курілець, директорка благодійного фонду «Razom для України».